Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Малята, зараз ми з вами вирушаємо у гості до бабусі. Автобус справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Бабусю ми побачим скоро, бо їдем весело угору. А ось і бабуся нас вже зустрічає. А хто це на подвір'ї у бабусі? Корова, курочка з курчатами, це свійські тваринки. Малята, бабуся просить допомогти побудувати парканчик для тваринок, щоб вони не загубились. Давайте допоможемо бабусі. Будувати ми будемо з будівельного матеріалу. Щоб почати будувати, давайте розглянемо цеглинку. У цеглинки є довга, широка сторона, довга вузька сторона та коротка вузька сторона. Полагодити наш паркан намагався дід Іван. Як він не старається, дошки відриваються. Починаємо будувати високий парканчик. Ставимо одну велику цеглинку поряд з іншою, короткою вузькою стороною вниз. Ось у нас з'явився великий парканчик. Нашій корівці буде дуже зручно. З маленьких цеглинок будуємо маленький парканчик для курочки з курчатами. Ось у нас з'явився маленький парканчик. Вже час нам повертатися додому. До побачення, люба бабуся. Ми дуже раді, що змогли допомогти тобі і побудувати великий та маленький парканчик для твоїх тваринок.